Війна, день п'ятсот шістдесят восьмий. Оперативно про головне чотирнадцятого вересня. Російська Федерація не має можливості оперативно відновляти та виробляти нову артилерійську зброю. На думку колишнього речника Генштабу Зе Ес У Владислава Селезньова, з такою інтенсивністю ведення контрбатарейної боротьби, яка відбувається зараз на фронті, цитую, за три-чотири місяці ми спалимо їм всю артилерію. В Україні ліквідували командира двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку армії Росії тридцятивосьмирічного Василя Попова. До речі, це вже другий командир із двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку, який повернувся додому у чорному мішку. двадцять шостого лютого двадцять другого року в Україні було ліквідовано полковника Костянтина Зізевського. Ще один український високопосадовець підозрюється у зловживаннях. Цього разу колишній міністр охорони здоров'я Максим Степанов заочно заарештований Вищим антикорупційним судом. Екс-очільника МОЗу підозрюють у розкраданні понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Частина українських банків припинила прийом та видачу грошових переказів у системах Western Union та MoneyGram. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон розкритикував після візиту в Україну уряд своєї країни. Він закликав не зволікати з постачанням зброї Зе Ес У, насамперед далекобійними ракетами. «Я просто не розумію, чому ми продовжуємо зволікати», написав Джонсон у своїй колонці у британському журналі The Spectator.